Годі зайде чоловік на діло своє, на діланиє своє до вечора, якково звеличишся діла Твоя, Господи, вся премудрость сотворилися, сотворилася і сповнився земля, твари Твоя, сіє море великої, пространно, там, бога доїжені ще сла. Животнее я, я со великими там бо кораблі приплавають, з місця його же создали сиругатися йому, Всяко тобі чаю дати піщу їм во благоврем'я, давшу тобі їм собі рудь, отвержу тебе руку, всяческа і сповняться благости, Отвершу же тобі, лице зм'ятуться, отойміше духи, і щезнуть, опри свої возвратяться, послеши духа Твої Созиждуться і обновиши лице земли, буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь оділіх своїх. Призирай на землю, утворяю, трястися, прикасайся горам і во восвою, Господи, во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому, бесіда моя, жива, веселюйся, о Господі, да щезну грішницю от землі, беззакони, не бити їм благослови душе моя, Господа. Сонце позна, запад свой положили тьму і бось, ножяково, звеличишися, діла Твоя, Господи, вся премудрості усотворилися. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресної во віки віка. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Віром, Господу помолимося. Слушній, миріє Спасений душ нашого Господу помолимся. Господи, помилуй. Мирілся у міра благостояний, святих Божих церков єдденій усіх Господу помолимся. Господи, помилуй. У святим храмі се ми з і страхом Божим ходящих, вонь Господу помолимся. Господи, помилуй. У світішем саленстві Маркерія, нашим леві паперем, з тим преосвященнієм єпископі нашим Кир Теодорій Боголюбем єпископі нашим Кир і личасним просвітирстві охрести діаконстві. О всем прищи люди Господу помолимся. О Бог охранимом народі нашому, придержащих властях наших і у всем воїнстві Господу, помолимся. Ограді семь святі обітелі сей, всяком раді весестрані віруй живущих. Господу помолимся. Облагорастрені воздуху ізобили і плодов земних і временіх. Мирних Господу, помолимся. Поплавуючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, пліненних и о спасених, Господу, помолимся Ой, нам от моцякія скорби, гніва и нужды, Господу, помолимся. Заступи, спаси, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті, Пресвятою, причисту і славну владичецю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, сусіми святими пом'януше, самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає Тобі всякої слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і присно, і во віки віков. Господь, тебе услыши меня. Услыши меня, Господи. Господь, возмол к тебе услыши меня. О, милословие Господи, хранені услом моїм мої і дверо рождений у снах моїх, не уклони, серця моєго, словеса, а не вшивати війни, огрі всіх, со чоловіки, ділаючими беззаконні, не сучтуться саї, збрани, їх накажет праведник, милості, обличить дня, і лежи грішно, да нема сіла, моє, я, якоєш, і молитва моє, волена, їх пожертви, при прикамені суди, є їх, услышаться славола Моя. Як возмогоша, яко того, що землі просидеться на землі, растучише сякості їх приаді, як тобі, Господи, Господи, очі мої натягу повагне, отими душу, мою Сохраним я отци те же, составиша ми, і от соблазді, лайші беззаконні, падут во мрежу свою річницю, іди не саду, де же прийду. Гласу моїм, Господу возва, гласу моїм Господу помолився, пролю приднім молені, моє печаль, мою пред ним возвіщу. Не даючи зати от мене духу моєму, і ти позналисисте зимою, я напутився, по нему же хождах, скриша сіт мені, смотрях ходесною, возглядах і не пізнай мене поєби бігство от мене, ні зивай душу мою, возвагко тобі, Господи, Ти, іси і моє часть, мої на землі живих, будь мі молений, моєму, яко смирився, зіло. Ізбави ні однящих м'яя, як укріпише паче мене, і зведи істиниться душу мої, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниця, донде же возда сім'ї, і злобини возваху тобі, Господи, Господи, услужи глас моїм да буду душі твої в немлюші, гласу молени моєго. А ще беззаконні назріше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очі. Славного чудес, вещана ножесна і неплодна Чрева, же світ насяжі прозябає. Пророчесті Собори, і патріархове сон, по Рождестві твоє, от стражи утриня, до ночі, от стражи утриня, до да опової дизраєна. Щадія рішеця, не на Яві, Твої врождество Маріє. Чиста я, Оне Іску собрашної, я не носово куплений, соземними всіми, блажать Божественное чрево Твоє. Імене ради Твоє, потерпіх Господи, потерпи душа моє, во Слово Твоє. Упова душа моя на Господа, радуйся, земний совокуплен, радуйся, храми, Господень, радуйся, мати безневісна, я женино розрішає, розрішаю преславну плосло. І земни сточившая оставлення гріхом рождеством Твоїм, радуйся все непорочна, радуйся, божественних храме, радуйся скиніє. в нього вже Боже Творець твореців Якого Господа милості, многоє вони оїзбавлені, і, і тої збавить Ізраїля Отці безконні, обагрених роби себе украсише, красі, красно добротою, діви от не твіна завоку Христу Богу нашому. Соблюдає, що ваше дійство нескверно, О не скверно, во безсмертно не тлі невісниці, бо вітелех небесних по чертозі нерухотворі мучениці. Хвалите, Господа всі всіх. Похвалите oh, Його yeah, oh, всі люди, совершеними yeah. употілеси і совершеним умом. Ветхо, зло начального, обід славні силою духа, і небочну токріхось показасте і воспрясти від циповіх. Нінодора, мітродора і ніподора, ройці оборниці. як утвердися, милостьо на нас, істинно Господня прибиває твоїх і науди роздробляєми і огнем снідаєми. Лізнами ногті терзаємо, і на дереві і мечем сікаємо. не отвергостеся, Хрісна, страстно терце прихвальні, тим же приястиві нець побіди, ми мітродора, їйні, подора, тройці поборний, Ні за творіша рай, лоха нам дадеся, Бога отрокові та Марія, отверзаючи осів. Примудрость прості святия слава. oh Всім премудрость вонь ми, ось твоя, Господи, не тм'я, во вся дні живота моєго, Господь пасеть мене, ж м'я лишить на місці злачні тому вселим'я? Я, Господи, поженет м'ядні живота моє.

Просвіти нас оправдані Твоїми, Господи, милость Твоя, обіг, діл руку Твоєю не прав. На Ни пресно, и во вике вико. Изпълни вечерні молитву нашого Подави. Помилу, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодаттю. Вечора все совершенна свята, мирна і безгрішна, Господа, просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, души тілес наших, Господа, просим. Прощення оставлені, ословлення ріхові прегрішені наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і мірам мірою, Господа, просимо. Проче врем'я живота нашого, в мірі покаянні скончати. у Господа просимо християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі. Христові просим. Пресвятою, преблагословенну і славну владичицю нашу Богородицю і преснодіву Марію, со всіми святими пом'януше. Сами себе і друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим, яко благи чоловік олюбец Бог, если и тебе славу славямотцу и сыну и святому духу на ней пресно, і во віки віков, мир Сима, главы вашего Спаде ви преклоните. Буде держава царстві Твоє облагословенне припрославлена Отца Істина і Святого Духа нині і приснивовіки віков. ухо твоє у я миру радості посіяша вислани я лочі, пред возвіщаючи сонце слави Христа, Бога, порожне Твоє пречистая, Ти. Явилася Єси, істина повеселі, чий благодати. Су твоєму помоляться, богатає людсь. Слава Твоя, чистая, прозвищає цим людям. Твоєго благо ти, Бо нинішня веселья хода дає заєси, і бу в душі, я радости, ви нечистая, волитвою, Твоєю явися. Нам. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ній преснує в віка віховані. Вчена я всє цариця, Божиє обіцяніше, по неплодні, а десь у тропи, броня, неславна, призна слушна осущества, божественная прибивали, дуже безпутний, а попрася і все роднає твердою же. Стай на возобій блажена ти Божена, і плачрева Твоя благослови, нині отпущає щироба Твоєго, володикого полала, Твоєму саміром, яко відістав очі мої, спасеніє Твоєжиє, сьогодні пред лицем всіх людей. Світо кровені, язикові, слава людей Твоїх, Ізраїля, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, і Сину і Святому Духу, і нині присно, і присної во віки вікова. Ві. Пресвята і Троїця, помилуй нас, Господи очисти наша. Дико прости, беззаконня наше, наша, свяди, в свяне, наше, наша, імени Твоєго ради, Господи, помилу, помилу, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину і Святому Духу, нині присної і во віки вікова. Мінь. Отче наш, жиє, Сина небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Як на небесі і на землі, хліб наш насушний даш на днес, і оставина долина наша, якоже ми оставляємо божником нашим і не оведи нас сушені, то і збави нас, ізбави наславуха. Яко твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і присниво віки віком. Закладены, закланому анцю нині послідує, по святую вашу пам'ять. Слава Сыну и Святому Духу! Відселені і з тебе, Восемья, Сонце, правди, Христос, Бог наш, і я з душі влятку да не пословеніє і люблять смерть, да нам живот вічний. Помилуй нас, Боже, по велиці і милости Твоє, і молимтеся услоші і помілуй. Господи, помилуй. Господи. Ещё молимся о святейшем Соленстве Мархирее нашим Леви, з Римским, Преосвященным Епископе нашим Кир Теодоре, Болюбим Епископе нашим Кир Нили, і служащих и послуживших во святом храме, и наших духовних і всего Христе, брат и наши. Кирилл, Іще молимся об Бог, мом народі нашому, придержащих держащих властех, наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молимся у пристріщих людях, ожидаючих у Тебе великої багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християни. Яко милостиві чоловіко, любець Бог, я си тобі славу осилаємо, цю і сину, і святому духу, на ній присни, во віки віко. Амінь. Премудрость. Чеснішою, херовим і, і славнішою, без сравнення з Рафимом, без істині або слава, розчищуємо родицю тя величає. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Славу цю і сину, і святому духу, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог, наш молитвами причисти, а Своєї матері, і же Рождества праздник, совершаєм святих славних і всехвальних апостол, преподобних і бонусних Отець наших, святих мучениць, Мінодори, Мітродори, німфодори, їх же днес пам'ять совершаєм блаженного освящення мученика Теодора, і всіх святих помилують і спасет нас. Як облахи чоловіку любець.